Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про книжку, від якої, направду кажучи, коли я сідала за читання, я не мала якихось таких великих очікувань, але насправді була дуже приємно вражена легкістю написання і гостротою, власне, теми, яку підняла авторка. Я книжку прочитала за допомогою читалки, оскільки вона ще не вийшла у світ, і зараз на цю книжку на сайті видавництва «НОРА-ДРУК» оголошено передпродаж, і мова в нас сьогодні піде про роман «Розлучення» шведської авторки МУА ГЕРНҐРЕН. Переклад шведської здійснила Наталія Іваничук. Отож, власне, з самої назви книжки ми вже розуміємо певною мірою, що ми будемо мати справу. Авторка бере сім'ю, звичайну середньостатистичну мама, тату і дві доньки. І уже з анотації ми розуміємо, що в тій сім'ї наступив якийсь такий певною мірою кризовий період, коли дружина, яку звати Беа, чекає на повернення додому чоловіка Нікласа, з яким напередодні мала суперечку, але, звісно ж, в кожній сім'ї трапляються суперечки, і в кожній сім'ї трапляються, бувають якісь такі гострі, напружені, наелектризовані моменти, коли здається, от-от-от уже все. Але Беа навіть в той момент не може допустити, мабуть, таки тієї ситуації, що чоловік не повернеться додому. І е, спершу авторка показує нам е, точку зору е, власне Беа, головної героїні, і е, показує те, як вона бачить цю ситуацію. Паралельно з тим, як ведеться оповідь про те, що відбувається нині, е, ми е, бачимо ті якісь такі моменти, які відбувалися в минулому. Ми бачимо те, що в Беа було таке доволі непросте життя. Її рідний брат наклав на себе руки, батьки не надто звертали увагу, ще коли вона була навіть незаміжньою, далі коли вона вийшла заміж, батьки не надто там звертали увагу навіть на онуків своїх, і вона дуже тішилася і раділа тим, що в сім'ї, в родині своїх свекрів, в родині свого чоловіка, яка є великою, у всіх є, вже там у братів є дружини, є так само є якісь у Беа вже племінники, свекри, які дуже добре до неї ставляться. Вона тішилася дуже тими такими моментами, коли вона почувала себе членом сім'ї. І разом з тим вона вхоплювалася за те, що вони Вони сім'я, вони можуть подолати все, у кожній сім'ї бувають якісь негаразди, але зрештою життя триває, вони прожили трохи більше тридцяти років разом, тобто хто в такий період уже там кидає, припустимо, дружину, але чоловік не повертається. Не повертається. Далі паралельно ми бачимо вже точку зору чоловіка Нікласа, який працює лікарем і в якого в практиці, в лікарській практиці були певні моменти, які його неабияк вразили, коли, можливо, він не дуже вчасно, можливо, трохи як не надав значення, і через його таке певне, певний отой вчинок або ж відсутність, власне, якогось вчинку, померла дівчинка. І ці всі моменти, які відбувалися у минулому, вони надто тиснуть на Нікласа, і, зрештою, він таки хоче, аби була якась і підтримка у сім'ї, і якесь розуміння Беа того, наскільки йому важко. Але життя йде, і він навіть після отих таких моментів, коли він повертається додому, чекаючи якоїсь підтримки, він морально розбитий, йому важко, але він не раз ловить себе на думці в тих ситуаціях, які знову ж таки створює Беа, він ловить себе на думці, що ні-ні, я маю це все відкинути, в пріоритеті моя сім'я, я маю дбати. Він, у мене складалося враження, що він постійно себе в якомусь, в якихось моментах надто себе винить. І от наступає момент, коли Нікласа, Ніклас таки стомлюється, і він просто не повертається додому. Я не буду розповідати вам увесь сюжет цієї книжки, скажу, що мені, що мені дуже сподобалося. Перше, це те, наскільки вона легко і просто написана. Я її прочитала дуже швидко, тому що, ну, насправді неможливо було відірватися, і не стільки від, власне, того сюжету я вже розуміла, чим це все, ця історія закінчиться, але мені от м, цікаво було спостерігати, як знаєте, отакий сторонній спостерігач і ловити себе на багатьох тих думках, які зрештою відбуваються в книжці, і я розумію, що вони відбуваються в житті, мабуть, таки кожного з нас, десь в якийсь той чи інший період часу. Що мені сподобалося ще? Ті моменти, коли авторка не стає на чийсь бік, вона не показує того, що вона, припустимо, на стороні Б, а звинувачує в чомусь Нікласа, або ж навпаки, вона не підкреслює, принаймні мені так здалося, вона не підкреслює того, що є хтось конкретний винуватець в тому, що сім'я розпадається. Сподобалось те, як авторка де, е, надає значення деталям е, в описах різних, в діалогах, і ти розумієш, читаючи, що, власне, ті деталі теж відіграли дуже велику таку складову. І для мене цей твір є таким, як з таким психологічним підґрунтям. Він не є якимсь свого роду як посібником з того, що як правильно вчинити, аби сім'я там трималася купи, аби сім'я не, не розпалася і батьки не розбіглися. Для мене ця книжка стала як таким якимсь ем, логічним, психологічно глибоким підтвердженням того, е, власне, чому так стається. Чому люди, подружжя, ем, проживши от уже якийсь період часу, ем, не надто намагаються стати на бік свого партнера і на ситуацію подивитися з його точки зору. Як звичні речі, які ми ніби як вважаємо вже як звичними, такими, що вони, ну, вони є, вони, мабуть, і мають бути, але зрештою, як вони ем, так докорінно отой фундамент сім'ї можуть порушувати. Для мене ця книжка виявилась дуже глибокою. І е, мені таки здається, що е, я б радила її прочитати, навіть якщо, можливо, ви не надаєте перевагу якимсь таким драматичним, легким там творам, якимсь таким творам е, про, е, власне, про сім'ю, адже події відбуваються загалом зрештою у цій сім'ї, ми бачимо точку зору і свекрів на те, що відбувається в родині, в родині сина, ми бачимо точку зору дітей, як вони це проживають. Певною мірою ми десь і засуджуємо, можливо, і, і дружину, і чоловіка, але, як кажуть, потяг пішов, і ситуація зрушила з мертвої точки, тому на те були певні, певні причини. І в таких ситуаціях, коли Беа хотіла за будь-яку ціну повернути своє колишнє життя, вона готова була пробачити чоловіка, вона чекала, коли він повернеться, і вона постійно казала: я хочу повернутися в те життя, яке у мене було. В той час, коли Ніклас сказав, що я задихаюся, я не можу, я не витримую, тому я поки не повернуся. Глибоко, дуже глибоко і тонко. Дякую за увагу, беріть на замітку. «Розлучення» наразі триває передпродаж на сайті видавництва «НОРА-ДРУК».